Мета таких форумів Рад ВПО – об'єднати представників громад і Рад ВПО для живого спілкування і для обговорення тих практичних проблем і питань, які їх хвилюють. Якщо всеукраїнський форум він був більше про те, що може держава зробити для Рад ВПО, які зміни потрібні на рівні політик, і е, про те, як Ради ВПО можуть краще координуватися між собою на загальноукраїнському рівні, то задача міжрегіональних форумів, таких форумів, які об'єднують представників десяти різних областей, полягає в тому, щоб представники Рад ВПО могли обговорити проблеми своєї практичної діяльності, познайомитися між собою, обмінятися досвідом і таким чином налагодити в першу чергу горизонтальну комунікацію. Ми в цьому році обрали такий складний формат, в якому взагалі немає онлайн-виступів, в якому взагалі немає включень спікерів онлайн, тому що, незважаючи на те, що ми звикли до формату онлайн під час ковіду, зараз дуже сильно відчувається, як важливо для людей бути разом, бачити очі один одного і розуміти, наскільки ми маємо схожі або навпаки різні проблеми. Тому так, ключовою метою було визначити ось ці теми, які будуть спільними питаннями для Рад ВПО, визначити формат, в якому робота може дати якісь максимально практичні результати і дати можливість представникам познайомитись, поспілкуватися, напрацювати ці документи. І найголовніше, що після завершення цього форуму робота не завершується, будуть ще два форуми, і після того буде спільне опрацювання всіх результатів воркшопів, спільне опрацювання документів.
Основною проблемою В П О на Вінниччині, як і на всій території України, є інтеграція В П О в приймаючі громади, стабілізація його психоемоційного стану та покращення умов проживання. Самі основні проблеми В П О – це працевлаштування та житло. Але ми тісно співпрацюємо з радами В П О, які створені в усіх Р В А та при обласній військовій адміністрації, в територіальних громадах, які нам надають допомогу саме в працевлаштуванні, у здійсненні оцінки потреб В П О на теренах Вінниччини.
Основне, що є координація в роботі, що ті питання, які виникають, іноді вони, можливо, індивідуальні, але їх треба також вирішувати. І, звичайно, ми їх вирішуємо у співпраці з членами Ради В П О, долучаємо до цього, до цієї роботи ті необхідні структури, які відповідають за даний напрямок роботи, або ж міжнародні організації. Тому що співпраця з міжнародними організаціями дає можливість ефективніше виконати те чи інше питання, допомогти, спонукати до того, щоб таких питань не виникало, наприклад, там, з оформленням документів, які втрачені, чи, наприклад, з тим, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам, якщо вони знають, що втрачене житло, і це зафіксувати.
Сьогодні на форумі, звісно, що ми обговорювали багато вже питань щодо забезпечення житлом В П О, щодо інтеграції В П О, що цьому заважає або допомагає саме інтегруватися. Ми сьогодні говорили також про потреби внутрішньо переміщених осіб, оцінку їхніх потреб, на якому рівні ми це можемо вирішувати, як консолідація органів Ради В П О, а також органів місцевого самоврядування, облдержадміністрації, органів уряду, представників уряду, як ця синергія допомагає в вирішенні цих проблем, які вже питання порушені і втілюються в життя. В нашій Раді В П О при Житомирській О В А вже проведена низка таких заходів, якраз яка направлення на покращення їх ментального здоров'я, на подолання стигматизації, зокрема тої, як об'єднання жінок внутрішньо переміщених і жінок-дружин військових. Вони в громадах у нас об'єднуються, за спільними справами проводять корисні заходи і вирішують спільні свої проблеми і питання, що їх об'єднує і, звісно, що допомагає наближати не тільки перемогу, а перемогу якраз над нашою свідомістю.